L-тироксин чи еутирокс? Який препарат обрати для лікування гіпотиреозу? Який безпечніший і краще працює? Мене звати Ілона Ханько, я практикуючий ендокринолог, веду соцмережі, Тікток, YouTube, і там часто зустрічаю такі коментарі, що краще обрати. Тож давайте розбиратись, який препарат кому і коли краще підійде. Виробники препаратів і еутироксу, і ельтироксину в більшості це Німеччина. Це фірма Merck, якщо я правильно вимовляю назву, та Берлін Хемі. А також є українські виробники Асіно, це була український завод, був який викуплений швейцарською компанією Асіно. І Еутирокс, це Еутирокс, а L-тироксин виробляє український Фармак. Кожна фірма, вона вносить свої якісь правила виробництва препарату. Тому є різниця не тільки між еутироксом та ельтироксином, а ще і між, наприклад, еутироксами між собою, тому що є різні фірми-виробники. Еутирокс має більше дозувань. Це дози від двадцяти п'яти там, до ста п'ятдесяти, тобто двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят. За кордоном взагалі є ще більше доз, це і вісімдесят вісім, що дуже зручно, якщо там потрібно, наприклад, ділити таблетку, сто дванадцять, сто тридцять сім і такі навіть великі дози, там сто сімдесят п'ять і двісті в одній таблетці. Зручно, що не треба гратися з поділом таблетки. L-тироксин – це зазвичай базові дозування, це п'ятдесят і далі до ста п'ятдесяти. п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять, сто, сто п'ятдесят. У деяких препаратах є лактоза. Вона використовується як допоміжна речовина, якщо потрібно сформувати таблетку, як такий наповнювач, який допомагає якраз стабілізувати структуру. Це досить поширений інгредієнт, який використовується у багатьох фармпрепаратах, і насправді мінімальна кількість цієї лактози, яка є в таблетці, вона особливо ні на що не впливає, навіть якщо в людини є непереносимість, легка непереносимість лактози. Якщо в людини досить виражена непереносимість лактози, це справді може спричинити діарею, дискомфорт в кишечнику, там, біль в животі, такі неприємні симптоми, здуття, наприклад. Я передивилась особисто склад всіх <laughs> українських препаратів, навіть не українських, а просто тих, що продаються в Україні, з діючою речовиною левотироксин, і лактозу знайшла тільки в L-тироксині Фармак. В Берлін-хімії її немає. Теоретично вона може бути в еутироксі, але, наскільки я знаю, з дві тисячі двадцять другого року на прохання лікарів та пацієнтів її виключили зі складу таблетки, тому в еутироксі, швидше за все, ми також її в складі не знайдемо. Але все ж почитайте інструкцію, але не в інтернеті, а саме паперову з коробки, з тої, якої у вас препарат, щоб точно знати, чи є в допоміжних речовинах там в складі лактози, чи немає.
І підсумовуючи, діюча речовина обох препаратів – це левотироксин натрію скрізь. Різниця може бути в допоміжних речовинах, які використовують саме для формування таблетки, і в дозах, які формують самі виробники. Тому відрізнятись можуть між собою не тільки Еутирокс і L-тироксин, а ще й декілька еутироксів між собою, тому що в них різні виробники. Різниця між препаратами зовсім мінімальна. Але якщо вам не підходить якийсь певний препарат, обговоріть зі своїм лікарем, на що його можна замінити. Якщо вам потрібна допомога, лікарі нашої онлайн-клініки з задоволенням вам допоможуть. В шапці профілю є посилання на Телеграм, там можна обрати собі класного спеціаліста і записатись.